Під час роботи з виготовлення шаблону потрібно дотримуватися правил з охорони праці, а саме: бути в робочому одязі, він має бути застебнутим та непошкодженим, одягнути рукавиці, одягнути головний убір, перевірити справність інструментів. Для роботи знадобляться такі інструменти: рулетка, олівець, ніж для різки гіпсокартону, пила по гіпсокартону, шуруповерт, нитка. Для виготовлення шаблону виконуємо таку послідовність дій. Визначаємо радіус конструкції, обираємо придатну плиту гіпсокартону і кладемо на стіл для її розкрою. Беремо рулетку та вимірюємо на плиті гіпсокартону потрібний нам розмір та проводимо пряму лінію. Фіксуємо саморіз посередині розмітки. За допомогою нитки та олівця розмічаємо діаметр основи шаблону таким чином. З однієї сторони до прикрученого саморізу фіксуємо нитку. На інший кінець нитки фіксуємо олівець та робимо розмітку у вигляді кола. За допомогою ножа для різання гіпсокартонних плит розрізаємо плиту посередині, де знаходиться пряма лінія. Тепер маємо дві частини плити, які ми будемо брати за основу. За допомогою пилки по гіпсокартону на двох частинах плит вирізаємо півкола, які ми розмітили. Маємо дві частини плити гіпсокартону, які беремо за основу для шаблону. На підготовлених плитах гіпсокартону по півколу зсередини ставимо мітки через кожні двадцять сантиметрів. Беремо шість брусків потрібного розміру і використовуємо їх як розпірки. По мітках прикручуємо бруски до двох частин гіпсокартону саморізами. Тепер можемо використовувати шаблон для подальшої роботи.